Столична оперета задихала жовто-блакитним. Тут усе випромінює Україну. Декорації, репертуар, актори, глядачі та навіть і сама назва концерту «Україна в піснях та романсах».
Для нас основною задачею є показати композиторів з різних куточків України, показати, що вони всі любили Україну і що ми сьогодні просто зупинилися і послухали їх. Ми хочемо таким чином зшити Україну любов'ю до пісні.
Зшивати почали символічно із гімну України. Це чи не вперше, коли актори оперети співали його разом із залом. А далі була композиція «Садок вишневий коло хати». Масштабна картина сучасних реалій життя крізь призму біографії Тараса Шевченка. Кобзареві присвятили цілий блок концерту. Глядачі в захваті.
Такого дійства, як у нашій опереті, напевно, ніде більше немає.
Настрій гарний, емоції піднесені, все добре.
Друга частина вечора не менш насичена. Звучали і фрагменти з театральних мюзиклів, і унікальні обробки, і оперні арії, половину з яких виконали вперше.
Очень разнообразная, насыщенная программа, заповіт на вірші Тараса Григоровича Шевченка. То есть программа и увертюра к Наталке Полтавке, и песня Наталки, песня Петра.
Загалом вечір вийшов ніжний, ліричний і модерновий. Хореографія теж нестандартна. Без традиційного на українських концертах гопака. Навіть козачок танцювали на класичних пуантах.
Це дуже романтичний вечір, тому що сама назва «Україна в піснях і романсах», тобто вона сама вимагає до якогось ліризму і якогось такого дуже, дуже такого інтимних речей.
Увінчали все це піснею «Разом назавжди». То колектив оперети закликав українців об'єднатися в своїй хаті. Аліна Маслак, Олександр Кисельов, «Соціальний пульс».